Книга, що відкриває сонячну систему так, як ніколи раніше. The Planets переносить у подорож з найновішими 3D-моделями від НАСА та Європейського космічного агентства. Планети обертаються під будь-яким кутом, а рельєфи дозволяють буквально прогулятись поверхнями Марса і інших кам'янистих світів. Від Сонця до сотень місяців, тисячі астероїдів і комет. Цей путівник розкриває також найвизначніші космічні місії, включно з останніми роверами на Марсі. Хронології і інфографіки пояснюють захопливі факти, чому у Венери день довший за рік, як Сатурн поступово втрачає свої величні кільця, як звуки доносяться з атмосфери Титану. Заглиблюючись у сторінки, можна дізнатися, як люди уявляли планети століттями, як змінювались ці уявлення завдяки відкриттям телескопів і космічних зондів. Тут перелічуються наукові дані і культурні легенди, що робить подорож не лише пізнавальною, а й надзвичайно цікавою. Для всіх, хто мріє про космос, прагне зрозуміти велич Всесвіту і відчути себе справжнім дослідником.